Привіт, привіт від проєкту Р.І.Д! Привіт, привіт від проєкту Р.І.Д, громадської організації, що ріднить з українською мовою. За допомогою дописів у соцмережах, лекцій, ігор ми працюємо з упередженнями щодо мови. Ми саме ті люди, які пояснять тобі, чому нормально шокати та казати «вибачаюся», коли англіцизми можуть бути доречними і чому без літературної норми, яку всі бачать у підручниках, країна не могла б знайти спільної мови. Нам подобалось говорити про українську ще до того, як це стало мейнстримом. Уже сім років ми рухаємося і рухаємо. Зараз команда складається із тридцяти волонтерів та має чотири відділи. Всі ми працюємо дистанційно. Команда буквально єднає ледь не всі регіони між собою, адже волонтери з різних областей. Також дехто волонтерить за кордону – США, Данія, Велика Британія, Словаччина. Кожен та кожна може долучатися по можливості та за наявністю часу, тобто ніхто з нас не працює повний робочий день. Тож, займаючись улюбленим та говорячи про важливе, ми рухаємося у власному темпі. У доковідні та доповномасштабні часи ми встигли відвідати двадцять один фестиваль. Граючись, ми знайомили людей з українською мовою. Серед відвіданих Бандерштат, Західфест, Файне місто, Рок-Булава, Обнова Фест та інші. Для ігор використовували картки, де потрібно було вгадати значення слова чи фразеологізму, коректні написання чи наголоси, перекласти із суржику на літературну норму. Ми показуємо, що мова не обмежена шкільними уявленнями, а брак знань – це лише привід зацікавитись трішки більше і аж ніяк не соромитись. Зараз умов для офлайн взаємодії значно менше, тож ми спілкуємося з рідною аудиторією за допомогою соцмереж. Активно ведемо Інстаграм та Фейсбук, розповідаємо про відомих людей, які перейшли на українську мову, показуємо, чому цей вибір може бути не лише вирішальним для людини, але й дуже, дуже важливим для країни. Ділимося історіями походження міст, наприклад, пояснюємо походження Бахмуту чи Житомира, поповнюємо словнички підписників діалектними та літературними словами та безліч іншого.
Зараз у пріоритеті два підпроєкти. Обидва розпочалися уже після повномасштабного вторгнення. Це «Рідний розмовний клуб» і «Оселя голосів та історій». Ми не планували робити розмовний, але запит виник, і нам радісно відгукуватись на такі запити. Завдяки рідному розмовному понад сто людей безкоштовно отримали безпечний простір для переходу на українську, без осуду та непроханих виправлень. Бачилися ми двічі на тиждень впродовж двох місяців у групах по чотири людини. Читали, говорили, ділилися думками та спогадами уже українською, створювали емоційний зв'язок з мовою. На другій хвилі рідного розмовного, читаючи уривки, учасники познайомилися з сорока трьома українськими авторами. Будь-хто теж може познайомитись безкоштовно, завантаживши рідний посібник для натхненного знайомства з українською, який ми створювали для розмовного. Оселя голосів та історій – це наш намір згуртувати аудіозаписи різних діалектів, яких в Україні п'ятнадцять, Та показати людям, наскільки наш мовний спадок великий, наскільки цінний. В результаті має вийти вільна бібліотека аудіозаписів діалектного мовлення, де можна не лише послухати, як звучить країна, але й використати отримані рідними записи під час досліджень, написання наукових тощо. Ми також цінуємо авторське право і досвід, тож просимо підготувати дві сторіночки згоди на публікацію. Запис триватиме до кінця року, тож можна долучитися. Навіть потрібно долучитися, адже знання того, який у тебе діалект, одразу вкорінює. Є мовні риси, які за давниною сягають до шостого століття. Зараз, якщо підсумувати, всі соцмережі з нами близько тридцяти тисяч людей. Це надзвичайно цінно. Якщо ти ще не з нами, неодмінно підписуйся, а то що ти як не рідний?